Так, друзі, всім привіт! Бачите, кинули вже лизунцями для бичечків. А то я постійно підсолював муку. Да, там були раніше, тоді вони злизали, теж щось так підсолювали, ну не купляли вже. Зараз трошки пройдемось по господарству, попораємося. Побачите з нами. Це у нас зараз вже під вечір. Ще й сінца привезли, оте, що казали, що привеземо, зразу кинемо в сторону, щоб було б що давати. Отак, мене така забув взяти мірна ложка. Ну так, по дві лопати їм. Ну, дві на двох. То вже підсолювати не буду. Але ще треба буде, вони і одягають по жолобі. Побачу. Можливо, дирку просверлю де якось, щоб прив'язати до чогось цього лизунця, щоб був би вже їм. Отак, хай поїдають. І з тих пір, як привезли ото ячню солому, оці тюки, це тещині. Ті, що свої, то наверх закидали. То сіно не давали. І здається, вони навіть краще поїдають його, як сіно мені чогось так. Ну, можливо, якби сіно більш якісне, то було б краще, але за наше сіно то краще поїдають. І це з тих пір не давали сіна, тільки на соломі. Солома, комбікорм, картопля. Ще трошки пособляють добрі люди нам, щоб не викидати. Зараз також наріжемо їм вже на ніч. І вони зараз, бачите, оброблені від мух. Отой перший раз ми коли обробляли, то антифлай такий препарат був. Ну, він допомагає, але надовго не вистачає його. Десь днів 7 і знову починає так чіплятися і непогано. А цей раз вже обробили тим, що того року брали, то що дуже задоволені були. Biofly зветься препарат. Це він на розлив іде. Ну, набирають там у магазині у шприци такі по 10 мл. Коли антифлай обробляли їм, то по хліві було дуже мух багато. На їх якби не дуже сідали, але по хліві було багато. А зараз бачите, на їх де-не-де, ну, може нема, он, де мухи літає. Це пройшло днів 7 чи днів 9 десь так уже після того, після обробки. То його десь у тому році нам на місяць гарантово вистачало, і тоді ще там якийсь тиждень-другий також, де трошки вже починають підкушувати, але не критично.
Всім привіт! Зараз я картоплі підріжу бичкам. Сьогодні ми ніде так на поле не їдемо, трошки по господарству попораємося. Свинкам зілля нам з малини вже наполола, бичкам зараз наріжу картоплі. Ще на сіно чекає, зараз ми його розгрузимо. Ось сюди вже на вішки не треба його, то буде швиденько. Отак вони поїдають. Ну, йдемо ще свиням дамо зілля наполола. Стараюсь їм полоть такого хоча б один раз на день. Коли є більш часу, то й два рази. Оце таке зілля є, коло малини поросло. У міжраді немає, а де сама малина. А зілля то гарно росте, малина поливається, да й воно собі попід низом. Поки ми сіном займалися, то зілля отаке виросло. Отакі вже в нас свині. Ну, а тепер йдемо вже сіно згружати. Сьогодні отак я скидаю. Тими разами в нас ми тюкували, то було трошки легше. Але тут небагато, пару сотей, 5 сотей тут близько.
Отакий вже у нас віник старенький, треба вже <laughs> поміняти. Треба свого з хати принести в хлів, я так роблю. А вже це вже викинемо, а собі вже куплю новішого. Ну це вже <laughs> віник то взагалі.
Нормально є.
Ну це вже останній раз. Треба його точно вже поміняти. От коли загрібаю, то завжди думаю, це вже точно вже треба викинути його. Оце вже, що понизу загрібаємо, то попідстеляємо зараз їм гарно. Ми його вже їм не даємо, вже воно так у піску. У піску і кури у нас тут ходять, пір'я також є. Зараз ми вже підстилаємо, а зимою так обережно, щоб було нам чим кормити бичків. То ми вже старалися так, щоб вже
Економили.
економили, да. Ну ми були точно економні, да?
Ну так, сіно загрузили. Тепер йдемо те ще намелем, щоб було б трошки такий запас. Зерно зберігається, отут я отгородив таке, тут покриття, перекриття бетонне, а знизу погріб зразу. Але сирості не тяне, нормально. Я вже зразу боявся, мов, років два було, що просто ще була одна скринька тут стояла така дерев'яна. Думав, що буде тягнути сирість, да буде зерно портитися. Але нічого. І отут тут робимо такий мікс із зерна, і пшеничка, і ячмінь тут, і овса потроху. А там, наприклад, якщо вже щось треба, щоб окремо, чи пшенички було б, чи ячменю, то трохи сюди розсипаємо. Отут ця коробочка віддільно трохи отгорожена, тут ячмінь йде зараз. А тут вже те, що у нас, що бички, що свині в нас кормляться однаково. Тут зараз, правда, ще не перемішана пшеничка з ячменем, то тут буду брати.
На млині решето стоїть зараз троєчка. Ну, овес трошки важкувато на троєчку мелиться довго. А коли пшениця, ячмінь, наприклад, кукуруза, то троєчка нормально виходить. Ну так, вийду, щоб можна було б говорити. Ну, млина тако задавить важко. Ну, наприклад, на початку він може трошки йому бути важко, а тоді він більше не бере. Зараз заслонка відкрита на все іде, але більше не бере зерна, як може. Ну, нам все помаленьку подається автоматично, так сказати. Тепер йдемте глянемо, що намололи. Його зразу перемішувати трошки треба, бо воно перекидає. Ну, якби на краях дробніше виходить, а на середині крупніше. Ось таке. Ну, це в прямому ефірі оці два відра змололи. Скільки там пару хвилинок займає воно. Отак мели. Так, по цьому все тут. Ну так, вже на такому етапі наше будівництво таке невеличке. Оця ця стіна, що раніше вже вона трохи пересохла. Ну і отак воно виходить по правилу.
Отак. Ну, і це я не робив його тьоркою пінопластовою. Там де-не-де буває таке, що трошки тернув. А так в основному, коли молочком його затягнув, то тоді просто беру, проходжуся і отак його. Ну, так, з усіх сторін я потрошку дивлюсь, де трохи, щоб якусь оту похибку закрити. І потім воно. Ну, під шпаклівку це саме те, що лікар приписав. Отак воно виглядає. Ну, трошки ближе. Ну, отак. А це трохи ще зараз сировате йде. Воно ще недавно ще на молочком тягнув, тоді так само я його щухаю. Так рівняю. Ну а зараз покажу ще, як роблю откоси. На ось цю частину ставлю маячка ближе до вікна. Одного такого. Його виставляю по уровню. Тоді беру, наприклад, у цій дошці сверлю отвори, два штучки. Приставляю дощинку, ставлю уголка на вікно і на маяка і роблю сюди похил, якби розширення откоса на 5 мм сантиметр, я коли тут роблю на сантиметр. Тоді просверлюю під дюбель тут. Забиваю дюбелька. От так. Ставлю дощиночку зараз. Дощечка закріплена тут і зверху, виставлена по уровню. І накидаємо його, закидаємо, підмазуємо. Так і, наприклад, як оцей верхній откос, то його краще гіпсом. З гіпсом легше працювати, він не так відпадає, гарніше чіпляється. А цього заділаємо. Отак. Ну а потім можна уголком.
Опа. Якось так виходить. Тоді дощики приймається, все заглажується, там теж вже якби набагато легше. Це такі дошки можна тонші, це просто була б цю підлогу, що повикидали звідси. Така була, то я взяв, розрізав. Головне, щоб оця сторона була б рівна.
Сьогодні в мене буде вінігрет, червоний буряк, морквочка, картопля, цибулька. Ось такий вже в мене бурячок. Дуже я задоволена їм. І такий червоний всередині, дуже такий солодкий. І вінігрет такий буде солодкуватий, смачний. Це вже я готую другий раз. Пару днів назад я готувала, то мені дуже сподобався. Ну, сьогодні я вирішила знов. І беру цибульку червону у салат. А огірка зимою то я беру квашеного, а вже свіжий в нас є, то вже буде свіжим. І часничку добавлю. І заправка в мене буде майонез із сметаною. 2 ложки майонезу, 2 ложки сметани. А тут в мене ще рис готується з м'ясом. Вже цибулька піджарилася, зараз добавлю моркви. Моркву ріжу отакими полосками, теж свіжа, молоденька. Проривала, то більшу забирала до хати. Ще малинку сьогодні вибрала, мисочку невелику. Порізала огірки із цибулиною і додаю до салату. Трошки перчику і часничку 3 зубчики. Я тут начистила і в рис добавлю, і в салат. Добавляю фарш. І зараз оце все разом обжару. І добавляю рис. Рис я його промила. Рис у мене отака чашка з половиною. Води я добавлю 3. Солі. Перець мелений. Така куркума дуже мені подобається, такий і запах гарний, і колір. Отак на чеснодавку, щоб гарно розійшовся аромат по всій шквороді з рисом.
Рис уже приготувався. Приблизно коло 20 хвилин. Ну, як ви бачите, обід я вже приготувала, це вже наложила хлопцям, трошки похолодає, зараз прийдуть обідать. Вже і до Колі подзвоню. Часом буває на обід приїжджає, як у батьків штукатурить, а буває, що й не їде на обід, обідає у батьків. Отакий салат в мене сьогодні. Коли я зимою готую, то буває квашену капусту додаю, або квасоля, якщо є відварена. Так само і горошок з баночки, коли, можливо, в холодильнику є, який остається після салату. А рис я готую такий мокроватий, щоб був би, мене такі діти люблять, такий він не сухий, не розсипчастий. Я на одну чашку рису додаю 2 чашки води.
Ну, а зараз ще зганяю на город, тут же поїдемо своїм ходом, що не треба його вести, нашого такого помощника. Там є на городі, ну, в рядки вже не входить мотоблок, але крайній рядок все одно зілля проростає, і то є можливість обробити, то оброблю, поїду. Зараз він без катка, бо їздив на 8 соток, там вже трошки малина знизу закривала і міжраддя не дуже широке. То познімав крайні ножі, аж по 3 штучки знімав. Але все одно на каток наматувало, то я його зняв, то зараз тут вже без катка пофрезерую. Ну і знаєте, із катком краще набагато. Бо дехто тут груз дочіплює, так каток якраз нормально було. А так його треба, коли фрезеруєш, треба постійно прижимати мотоблока. Будемо заводити. Все, полетіли.
Ну, я вже прийшла на город, перша за Колю з мотоблоком. Отаке міжраддя з краю в крайньому рядку. Отут я пополола поросяткам, і сапкою посапала. Зараз уже у нас вечір, бджоли і так немає, а вдень дуже багато, так гарненько вони тут літають, гудуть, як я сапала.
Отак гарно після мотоблока, дуже гарно перебиває зілля. Земля така пухка стає. Підв'язували де по два тих шнурки, а отут по краях по три. Отака вже малинка.
Я бистріше сапаю.
Що?
Я бистріше сапаю.
Коля каже, що швидше сапає. Хоча я предлагала, може, пройду сапку, щоб не їхати. А він каже, скільки ж тут виїхати їм. Ну що, їдемо на другу сторону ще.
Така малинка. Перше, що її небагато, така смачна. На оцих таких нижніх пагонах. Отака вона. Ну дивіться, а по міжраддях по ширині оце виходить 2,40 оце міжраддя. Тут, правда, це сорт другий, а це полана. Полана трошки, вона така збитіша, це такий високий, але все одно 2,40, то саме нормально, є можливість її пройти, не дуже руки поодирати, бо все одно навіть полана вважається не колюча, але там ці маленькі трошки є. Ця така більш колюча йде. А це сусіднє міжраддя, ми там сумнівались, робити його чи два радки, чи три, і вліпили три радки. То воно вийшло дуже малим. І воно ще по весні, то ще куди не йшло б, якось мотоблоком трохи проїхав. А тут зараз виходить, проїхав, обробив. Це ми підв'язали і отак. Його усе буде подерте, і воно ж оцій малині не попадає ні світла нормально, нічого. Щоб ягода буде дробніша. Тут вона така стягнута, бо щоб трохи була можливість хоч якось пройти. Отак воно. Тут я не знаю, тут, здається, виходить по радочках 1,50 м. Ну, по центрах радка.
Отак вже пройшов Коля мотоблоком і вже поїхав у двір. <laughs> Отак Коля через гній. Ну і на цьому наше відео буде закінчуватися. Дякуємо всім за перегляд. Підписуйтеся на канал. Ну і, звісно, кому подобається наше відео, ставте лайки. Всім пока!